У Черкаській загальноосвітній школі номер 27 до ветеранів особливе ставлення. Тих, хто захищав наш край, тут люблять і шанують. Це не дивно, адже навчальний заклад носить ім'я генерала Михайла Путейка, якого в народі за вміння несподівано й стрімко наступати ще називали «генерал уперед». Напередодні Дня партизанської слави в школі привітали живих і згадали про тих, хто загинув в боях.
Минуту молчания им посвятите. Память в сердцах о них храните.
Оборонців Черкащини в живих залишилося мало. Декому з них зараз уже важко пересуватися. Проте вони все одно завітали на свято, аби нагадати молодому поколінню, хто такі партизани і чому потрібно цінувати мир.
Черкащина внесла свой вклад в партизанскую борьбу. Более 30 партизанских отрядов участвовали в борьбе с оккупантами на нашей черкасской земле.
Крім того, ветерани привітали школу іще з одним святом. На початку вересня музей бойової слави, що функціонує на базі навчального закладу, отримав статус народного.
Музею бойової слави 254-ї Черкаської стрілецької дивізії при Черкаській спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 27 імені МК Путейка присвоєно почесне звання Народний музей. Постанова колегії управління культури.
Ваш музей получил название народного. Он давно заслуживает этого. Там много действий таких, с которыми боролись наши и побеждали, и помирали.
Створена світлиця 1986 року. Її завідувач каже, спочатку планували створити маленьку кімнатку бойової слави. Проте, коли підрахували зібране, виявилось, матеріалів вистачить на цілий музей. За чверть століття його відвідали декілька тисяч людей.
Если взять книгу отзывов и посещений, то мы можем увидеть там отзывы различных людей, различных национальностей из Монголии, из Вьетнама, из России, из Германии, из Польши, из Соединенных Штатов Америки и многих-многих других.
Експонати музею – це різноманітні документи, фото, одяг та нагороди. Найбільшу кількість матеріалів для нього зібрала пошукова група «Пам'ять». Дослідники встановили імена сотень невідомих раніше солдат і офіцерів, а їхнім сім'ям повернули нагороди героїв. Проте учасник групи Валентин Колодяжний пишається не лише цим.
Все эти документы, можно фотографии и так далее, личные вещи в оригиналах. Я чем горжусь, так это то, что у нас практически копий, как таковых, раз-два и обчелся. Очень мало.
На досягнутому музейники обіцяють не зупинятися. Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.